Центр сучасного мистецтва. І в цей Я вважаю, що це останній подарунок від Радянського Союзу. А, бо спілка мала можливість заробляти. І на зароблені гроші вони будували ці майстерні. Тому я так називаю, що це останній подарунок. <laughs> Більше, більше не будують майстерні. І все на цьому закінчилося. А коли я прийшов сюди, я вже знав, що цю майстерню, це моя майстерня буде. І я приходив ще, коли роботи йшли. Раптом вони, я прийшов, а вони фарбували всі в жовтий колір стіни. А можна в білий? Та це треба буде перефарбовувати все. Ну, в общем, довго їх умовляв, але все-таки вони зробили. Я коли прийшов, наступний раз вони були білі. А води не було, треба було носити знизу. Коли я прийшов, підлогу вже поклали, але ще не було цього фонаря. І була зима. І тут, коли я прийшов, кучугури снігу було. Занесло все. І е, ясно, що після цього всі, всі дошки розійшлися, такі щілини були. Це я зразу зрозумів, що тут має бути цей диван і щось е, такий куток, де можна було просто відпочити або зібратися. І тут, до речі, всі групи, які існували, починаючи від заповідника, збиралися двадцять сьомого грудня. І це була перша виставка заповідника. В перший раз ми зібралися у майстерні Марка Гейко, а це було десь на Франка. А потім зібралися у мене, і я сказав так, двадцять сьомого числа ми зібралися у Марка, але хай це буде точка, яку ми будемо відмічати кожного року. І так сталося, що і заповідник, а потім Альянс, а потім КІНО зібралися тут. Навіть коли великий Big Circle був, коли всі іноземці теж збиралися тут. Так що це місце має певну таку традицію. Я вперше сформулював цю ідею, коли була виставка «Теяк». А мова йшла про зміну відносин між людьми, між якими існує певне відношення. Тобто ти маєш зробити виставку або вистав, виставка вис, е, висловлювання. Тобто, до певної міри це був, була стратегія і був е, певне існування людини, коли художник має щось сказати, А глядач має прийти і считати його. А те як, це була одна із перших виставок, які змінили е, цю стратегію. І е, справа була про те, що ти приходиш, ти не читаєш, ти маєш купу висловлювань, і ти маєш знайти досвід у собі, як реагувати на це. Це виставка досвіду. І, по суті, ця робота, з якою ми працюємо зараз, це продовження цього досвіду. Ти не маєш готового висловлювання. Тут безліч е, можливостей для висловлювання, для знаходження е, висловлювань. Якщо, якщо ти хочеш, ти можеш їх сформулювати. Але головним є досвід, який ти приносиш з собою, він мертвий, він ні на кого, він, він для тебе е, лежить е, мертвим грузом. Але ця виставка якимось чином е, вона починає працювати, і цей досвід пробуджується. А це найголовніше. Я є тільки частина я, е, того досвіду, який пережили всі. Я частину пережитого досвіду і даю можливість пережити. Ти маєш бути провідником, а не, не від тебе йде е, висловлювання. А, дуже добре про це сказав Йозеф Маріоні. Він е, голов, такий головний художник нью-йоркської групи Radical Painting. Я з ним просто переписувався, і у нього є в текстах про це. Він каже, що е, взагалі наша робота дуже схожа чимось на е, те, що робиться, у, робиться з пароплавом. То художник загружає в трюм щось, і цей трюм переносить, пароплав переносить його на зовсім інше місце. І там людина виймає цей досвід і переживає його знову. А Radical Painting – це група, яка, по суті, трохи раніше, ніж заповідник, проробила всю цю стратегію. Була смішна історія, бо я написав Маріоні, а відповів мені Джефрі Колінз. А це його секретар або людина, яка веде його сайт. А я Джефрі написав, кажу, мені потрібні тексти, які ви друкували. Коли я узнав їх у комп'ютері, всю цю історію про Radical Painting, я вийшов на їх сторінку, і там в пі ді еф майже всі тексти Маріоні були надруковані. Я нічого не, не підозрюючи, просто скачав їх всі. Насправді вони були закриті. Тобто у мене одного залишилися всі ці тексти.
Але це дуже важливо, бо відповідь ми майже одинаково, не знаючи один одного, відповіли на головне питання, яке ставили тоді світове мистецтво – смерть живопису. Живопису більше не, не існує. Після Малевича у десь шістдесяті-сімдесяті роки про це заговорили в повний голос. Концептуалісти в основному вони з ними почали працювати, і вони в першу чергу заявили, що закінчується живопис як такий, бо всі перейшли на висловлювання. І от тут виникла, а у Нью-Йорку це було ще страшніше. Там був флюксус, там були концептуалісти, там були купа якихось речей, які працювали з речами, і все. А в нас було інше, у нас нічого не було, крім живопису. Ну, умовно кажучи, був живопис соцреалістичний, а, але ми відповіли приблизно одинаково, не знаючи це. Вони сказали, ні, треба дійти до коренів живопису. Треба зрозуміти, що є носієм живопису. Ми, по суті, в заповіднику сказали те ж саме. Ми маємо вернутися до витоків і, по суті, до Малевича. Я цілий час повторював це. Ми вертаємося до Малевича, а далі до ікони, умовно кажучи, до сакрального мистецтва. Це продовження говорив сам Малевич. Він казав, що він відкидає весь живопис, який існував у дев'ятнадцятому столітті, і вертається до витоків його. І це було дуже важливо. Заповідник не до кінця проробив цю програму, тому прийшлося е, придумати альянс, а далі кіно, для того, щоб можна було закінчувати це. Альянс працював в основному з простором, бо е, живопис працює не тільки з е, внутрішніми якимись структурами, на якому будується, умовно кажучи, картина, а й відношенням до простору, де він виставляється. У Альянсі головним питанням були а, проблема простору і як виставляє експозиційні принципи. Тобто нові експозиційні принципи, які будував і е, робив до кінця Альянс, а потім ще й кіно. Коли з'явився Альянс, то е, нас дуже швидко помітили зарубіжні галеристи. І, скажімо, Фолкер Діл, який берлінський галерист, він зробив одну з перших закордонних наших виставок, а потім виставляв нас на Vienna Contemporary. А, і потім були е, В Мілані, міланський галерист, але там свої проблеми виникли. Вірніше, виникли проблеми з, уже з Альянсом, коли він почав розпадатися. А це ще одне з важливих речей, про яку я постійно кажу. Кожна група існує або п'ять років, або п'ять виставок. І так зник Альянс, потім зник КНО, а вже ми стали членами і частиною міжнародного поєднання Big Circle, великий круг КНО, Київ, чого нас називали Київ Non-Objective, бо Київ Non-Objective. Київ, Київ Non-Objective. Це велика київська група. Ми запрошували тоді, коли ми робили ці речі у кожний Київ Non-Objective, і зараз я знову Альянс двадцять два виник якраз тоді, коли ми кожне двадцять другого числа у музей Булгакова робили виставку. двадцять другого числа. Кожного двадцять другого числа. Це було страшенно тяжко, бо робити двадцять дві виставки кожен місяць, темп шалений був.